Седная – в'язниця, що стирає життя. Седная – одна з найстрашніших в'язниць у світі. За її стінами панують тиша та тінь. Ті, хто потрапляє сюди, зникають назавжди. Для багатьох це кінець надії, кінець голосу, кінець життя. Жахливі тортури, голод, фізичні та психологічні знущання – ось буденність для в'язнів. Відсутність прав, відсутність слідства, відсутність майбутнього. Це місце не просто карає, а знищує людську гідність. Седная – це символ репресій і безкарності. Це нагадування, як легко людські права можуть бути стерті на рівні системи. Ми не можемо закрити очі на страждання тих, хто потребує голосу. Права людини починаються з кожного з нас. Залишайтесь небайдужими. Поділіться цією історією. Будьте частиною змін, що наблизять справедливість. Седная не має права залишатися лише тінню тиранії.